Ямковий ремонт – українська чорна діра. Щороку у ямах ховають сотні мільйонів гривень бюджетних коштів. Та от дорожнє покращення від цього так і не настає. Джедаї проїхалися нещодавно відремонтованими дорогами Івано-Франківської області та подивилися, в якому стані вони після зими.
Титул однієї з найаварійніших трас країни по праву належить дорозі Івано-Франківськ-Стрий. Проїхати тут практично неможливо.
Місцями взагалі не проїзна, не знаю, де дивляться дорожники. Є таке, що не то, що п'ять сантиметрів, там взагалі колесо ціле машини провалюється.
Торік ями тут були по коліно. Дорогу підлатали, однак прожив асфальт недовго.
Неякісно їх латають, консистенція неправильна. От. Коли ставлять новий асфальт, не додають того бітуму ту кількість, яку потрібно. І от вам результат. Порізані колеса, погнені диски.
А ось родзинка траси – автомобільний міст у селі Боднарів. Переправа вся в дірках і ямах. Частину мосту навіть підперли металевими конструкціями. Мабуть, саме це дає право шляховикам регулярно звітувати про проведені ремонтні роботи.
Лагодили, лагодили у літі. Трохи у дощову погоду засипали трохи смолов і камінням, але то ну, надовго не тримало, десь тижнів два.
Для європейських водіїв такі дороги наче фільм жахів.
Дуже великі ями і тріщини наскрізні, так що все може обвалитися. В Польщі таких дорог точно немає, страшно їхати.
Міст і дорога на балансі служби автомобільних доріг. Та латанням ям займається облавтодор. Підприємство лагодить дороги старезною технікою та за стародавніми технологіями.
Чомусь усі е, нарікають на службу автомобільних доріг, але служба автомобільних доріг не ліквідовує ями на дорогах. Чомусь облавтодор вважає, що це їх пріоритет, що вони повинні, власне, вони повинні цим займатися, хоча можливостей в них таких нема.
В облавтодорі зустрітися з нашою знімальною групою не захотіли. Найпевніше сказати немає чого. Тож, схоже, трасу й далі вбиватимуть. Хоча б тому, що циндрити гроші на ямкові ремонти можна вічно.